Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра і починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Тут інформація буде про людину з минулого. Людина не нова для вас, а хтось, кого ви дуже добре знаєте. І про якусь затягнуту ситуацію в житті людини. Може для когось про роботу або людину з роботи, може для когось це людина з родини, хтось або з дітей, онуків, або це просто про батьків, сестри, брати. Якась ситуація, яка, от знаєте, як затримувалась, як треба було б її вже опрацювати, але щось як затримку мали. Буде розвиток ситуації. Це як, наприклад, може, якісь домовляння і чекали певного моменту. Це вже йде розвиток. Може, якийсь взагалі от розгляд ситуації і роздуми, вже будуть прийматися якісь рішення. Тобто сама по собі навіть ситуація з минулого, вона не нова буде в цей день, а вона як продовжена буде в цей день. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам готуватись в сфері кохання? Так, ну, більш для дівчат все ж таки інформація. Королева Пентаклі і про якогось вашого колишнього, дівчата. Бо як буде надходити інформація від колишнього, і така, що ви не дуже будете радіти з того, що там, наприклад, пише або телефонує людина, або навіть хтось там з ваших подруг або рідних буде вам нагадувати про людину. Ви в стані захищатись, в стані, наприклад, блокувати спілкування з цією людиною. Це, ну, от як, знаєте, не таке, що вам це покращить настрій, а взагалі от просто як зайвий раз нагадає вам про те, як ви відноситесь до людини, як ви вже ставитесь з таким, знаєте, не те щоб з острахом, а злість якась, от просто як не нагадуйте мені, не хочу навіть знати. Далі дивимось, робота.
От як не хочеться працювати ж вам в цей день, <laughs> якось так. Хоча, знаєте, будуть... Ой, вибачте, зараз швиденько підніму. Будуть якісь підказки, якісь можливості надходити в цей день. Це зараз. Ну, тут треба буде попрацювати, вам просто не дуже буде хотітись. Насправді тут, дивіться, тут як уроки якісь будете проходити по роботі. Або, наприклад, вам треба, ну, щось ви там вивчали, чимсь займались, і будуть деякі сумніви, будете з кимсь уточнювати. Багато якихось правил, а вам так не хочеться з цими правилами в цей день мати стосунок, але ж, ну, треба буде. Десь будуть сумніви, страхи, десь будуть, ну, як небажання, неможливість роздивитись. Але все ж таки треба буде, от, знаєте, будуть поряд з вами люди або одна людина, до якої ви можете звернутись з певними питаннями і отримати відповідь. І ви так само можете бути в цей день людиною, яка може дійсно чомусь навчити, яка може передавати свій досвід комусь. І день важливий, важливий до спілкування з людьми, але ж, ну, от не дуже буде бажання до цього. Нічого, так буває. Майте якось так сили в собі все це подолати. Ну, що таке сьогодні з картами? Нова, доволі нова в мене ця колода, і вона ще така, знаєте, слизька. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день. Інформацію, інформацію, можливості, і не закривайтесь. От знаєте, роздивляйтесь все, що до вас буде йти в цей день. Це, знаєте, як нове, може для когось це буде ризиковано, може для когось це буде, знаєте, я там нічого не знаю, як я буду там ну, щось робити. Роздивляйтесь, для вас, для когось будуть надходити можливості. Для когось від чоловіка король кубків нам показаний, для когось король мечів. Тут все ж таки якісь такі, знаєте, не просто королева жезлів, тут не просто Ви десь там новину прочитаєте. Це щось можуть вам пропонувати напряму. Для кого як? Для когось це буде стосовно роботи, для когось стосовно там, ну, це як з фахівцем спілкування, для когось навчання, для когось там медичні якісь там, може, дослідження пройти, може, ще якось. Але ж будьте уважні, не відвертайтесь і не бійтесь, не хвилюйтесь, приймайте все, як є в цей день. Воно як для вас буде створене. Від чого тоді треба відмовитись в цей день? Давайте побачимо. Від чого вам краще б за все відмовитись? А чого відмовитись, так все гарно виглядає. Тут не те, щоб тут як перенести, не те, щоб відмовитися, як переносити на інший там день. Так, тут дійсно як переносити з цього дня, там, наприклад, на наступний або там ще далі. Дивіться, жінка з вашого минулого. Жінка для когось з вас, королева Пентаклій, це, ну, наприклад, якщо слухає з вашої родини, отак я б сказала ще. Якщо слухає чоловік, це може бути і ваша дружина, але може бути і колишньою дружиною для когось з вас. Якщо слухає жінка, можете бути ви самі. А може бути ваша матуся, ваша родичка якась. Ситуація, яка між вами, от знаєте, щось таке вже відбувалося не один раз. Ситуація, яка насправді, ну, вона легка, вона не складна для опрацювання, там, для спілкування, але вона буде вас відволікати від якихось ваших там важливих, надважливих справ. І це так вже теж бувало. І може навіть ображатись, що ви, ну, якось там трошки так відмежовуєтесь від неї в цей день. Поясніть легко, спокійно, поясніть, чому вам незручно саме в цей день там з нею співпрацювати, там, ну, щось там спільно робити. Бо ситуація для розвитку, ситуація, яка вам не треба відмовлятись взагалі, вам краще за все просто щось перенести. Бо це ситуація, яка якісь все ж таки зміни важливі в ваше життя несе. І, ну, це, як знаєте, Неможливо оминути. Хоча ми зараз окремим питанням роздивимось все ж таки, чого вам не оминути в цей день. І до цього теж треба готуватись. Ну, от бачите, беріть контроль над ситуацією в свої руки, обдумуйте, обміркуйте ситуацію. От, ну, вона якась важлива для вас. Людина з вашої родини або з вашого минулого. Хоча для когось тут і чоловік виходить вже, от, який буде як втручатись в ваше життя і щось там своє для когось нав'язувати, для когось просто пропонувати щось своє. Спілкування в цей день вам не оминути. Спілкування з людиною або з родини, або з вашого минулого, навіть якщо вам не хочеться, якщо у вас там інші плани на цей день. Це як, ну от, людина з'явиться, людина щось вам буде там своє казати, нав'язувати, може просити про щось. Спілкуйтесь, ну от просто не відвертайтесь, не відключайтесь, не ховайтесь від людей, а просто спілкуйтесь і будьте уважні до того, що буде надходити від людини. Це те, з чим вам треба б, хоча б у думках, але попрацювати. Те, над чим вам краще тримати контроль, ніж вам контроль цей буде нав'язаний людиною. І давайте побачимо пораду від вищих сил на цей день для вас. От зупинки там, де ви стримуєте багато чого в собі, там себе стримуєте, отакі теми закривайте. Вам дійсно в цей день важливо буде спілкуватись з людьми. Важливо буде щось планувати, щось, ну, взаємодіяти, витрачати гроші на щось. Десь там може якась допомога, може якісь справи. Це я трошки тут підглядаю. Для когось будуть, знаєте, коли, щоб закрити якусь справу, треба обов'язково бути в контакті з оточуючими. Отаким буде важливий для вас цей день.
Тобто спілкування з кимсь, воно вам буде тільки в допомогу. Тобто не ховайтесь в цей день від людей. Ось так. На цьому закриваю відео. Всім дякую, всім гарного настрою, гарного дня взагалі. От просто хай він буде для вас якомога найкращим, хай він допоможе вам закрити якісь ваші питання, хай він зробить для вас можливості більшими. І бережіть себе, будьте в безпеці, майте тиху ніч та спокійний день. Побачимось. Всім пока.